Новий старий претендент на Олександра Усика. Філіп Хргович довго засіхав на бій з українцем, але тепер і він за бортом. Та поки що не до претендентів, адже оголосили про дату реваншу поєдинку за абсолюта. Тож коли бій і який пояс може відпасти, розказуємо. І підбиваємо підсумки виступу збірної України. Наша команда провела відбір у Таїланді. Відомі імена тих, хто поїде на Олімпійські ігри. А це що за цукерочка? Сергій Дерев'янченко буде боксувати проти першого номера рейтингу WBC француза Крістіана Мбілі. Офіційно оголосили про бій, який відбудеться 17 серпня у місті Квебек. На фоні цього я хочу нагадати вам одне відео. Ба більше, я думаю, що наступний його поєдинок має бути проти довкола топа. Проти кого саме, важко сказати. Ось так, ткнувши пальцем у небо, назву француза Крістіана Мбілі. Другий номер рейтингу WBC проведе бій у травні, а потім йому потрібна буде якісна опозиція, аби показати свій рівень. Сергій Дерев'янченко не супермедійний, уже насправді доволі віковий і має 5 поразок у професійній кар'єрі, але при цьому продовжує отримувати класні поєдинки. Це просто якась магія. Ба більше, проти Мбілі. Так, зважаючи на вік, Сергій буде андердогом проти будь-кого рівня топ-5 суперсередньої ваги. Але саме француз просто ідеально підходить, аби закатити фантастичну бійку. Можливо, функціонально наш технік уже не той топчик, що був проти Головкіна 6 років тому, але вміння працювати проти силових бійців та хороший інтелект точно ще при Сергієві. Мбілі – це жорстко, потужно, під різними кутами, але напрочуд прямолінійно. Цей хлопець недавно підписався з Top Rank і має фантастичну статистику: 27 перемог, 0 поразок, 23 дострокові. Але рівень опозиції в нього був далеко не вражаючий. Суперники відлітали, не витримуючи того пресингу і дійсно потужних бокових. Але мені видається, що така робота підходить під стиль Сергія. Українець міг би додавити Хайме Мунгію, який працює виключно вперед, якби не підвела функціоналка. Поєдинок проти справжнього панчера Головкіна був бенефісом українця, де не вистачило зовсім трохи. Але повторюся, саме проти силових боксерів українець може себе добре зарекомендувати. І Мбілі саме такий персонаж. Я прийняв рішення піднятися у другу середню вагу, щоб виграти титул чемпіона світу. За всю свою кар'єру я завжди бився з найкращими у світі, і 17 серпня все буде так само. Я битимуся з важким суперником в особі Крістіана Мбілі, який займає перше місце в рейтингу WBC. Якщо я виграю цей бій, то надалі розраховую провести поєдинок за титул чемпіона світу. А ось це вже буде не так просто. Є цікавинка, яка пов'язана з Гвоздиком. Абсолютний чемпіон у суперсередній вазі – це Канело, а тимчасовий чемпіон в цій вазі все ще Девід Бенавідес, який вирішив підніматися і боксувати проти Гвоздя в напівтяжах. Якщо Бенавідес переможе Сашка, то найімовірніше залишиться в напівтяжах і звільнить пояс тимчасового чемпіона в нижчій вазі. Якщо переможе Гвоздик, я думаю, Беня повернеться в суперсередній дивізіон. І тоді доведеться Дерев'янченку боксувати з тим палачем. Тому ось так гіпотетично Дерев'янченку може бути вигідна перемога Бенавідеса Над Гвоздиком, адже тоді він підніметься в дивізіоні остаточно і звільнить пояс. І таким чином, гіпотетично, бій Дерев'янченком Білі може отримати статус бою за пояс тимчасового чемпіона світу WBC. Збірна України з боксу провела відбірковий турнір на Олімпійські ігри. Отже, як наша команда виступила в Таїланді. Наших дівчат у Парижі не буде. На жаль, усі зійшли на тому чи іншому етапі дистанції. А от з хлопцями ситуація дещо краща. Найбільші надії були на зіркового боксера ваги 71 кг Юрія Захарєєва. Перемігши у двох поєдинках, наш боєць виходив на ірландця Айдена Волша, призера Олімпіади в Токіо. Противник точно не подарунок, але і Юра, я нагадаю, був чемпіоном світу та Європи. За рівної картинки бою рефері вирішив зняти бали з обох бійців. Загалом бій був більш-менш рівним. Юра виділявся дещо більшою активністю, як на мене, трошки, але все ж таки переміг. От зовсім трошки, не за явною перевагою, не декласом, а трішечки. А судді вирішили інакше, віддавши перемогу ірландцеві. Роздільне рішення. Українська сторона звернулася до Міжнародного олімпійського комітету переглянути своє рішення, вказавши на некомпетентність суддів. І при всьому моєму бажанні бачити Юри Захарєєва на Олімпіаді, я розумію, що це навряд чи спрацює. Ну тому що так, в боксі є такий інструмент, як апеляції і протести, але рівень їхньої впливовості десь так само, коли ООН просить зупинити війну. На моїй пам'яті протест спрацював лише раз. 13 років тому, коли Ломаченко бився проти Консейсао. На картках ніби програв, але судді переглянули бій після протесту і винесли рішення на користь Василя. Але там і рішення приймалося відразу, і величина Ломи була надзвичайною, він уже тоді був олімпійським чемпіоном. Також складна опозиція випала Ярославу Харцизу, який дав непоганий бій, але віце-чемпіон світу Ерісланді Альварес переміг з рахунком 3-2 по суддях. Дуже хотілося би побачити харків'янина на другій його олімпіаді, але маємо те, що маємо. Вочевидь, тепер він буде фокусуватися виключно на профі-боксі. Головний прорив – це, звісно, що 20-річний Айдер Абдураїмов, який приносить нашій команді другу ліцензію після Олександра Хижняка. Та ще й як приносить! Це той випадок, коли молодий пацан взагалі не дивиться на жодні авторитети і боксує зріло не за роками. Він стартує боєм проти призера Олімпійських ігор у Ріо Фінола Юеля і розбирає досвідченого противника взагалі без варіантів. Також проходить непростого і більш досвідченого киргиза, який уже й серед профі 13 боїв провів. Айдер не має якихось фантастичних природних даних, але який же в нього класний таймінг. Це ж просто зразок того, як треба відчувати противника і вчасно виходити після атаки. Просто красунчик.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України. Завдяки їм я добре підготувався, провів 5 чудових поєдинків. Дякую. Ще хочу подякувати своїм тренерам, своїй родині, своїй команді.
Слава Україні!
Скажу відверто, я був максимально песимістично налаштований на цей турнір. Ну тому що судді від корумпованої організації ІБА. Тому що боксери до цього, м'яко кажучи, не вражали виступами. Тому що є брак фінансування. Коротше, факторів, чому ми провалимося, було вдосталь. Тому, в принципі, одна ліцензія – результат не плачевний. А тим паче, коли ліцензія в нас не одна. Адже Україна буде представлена в Парижі і в надважкому дивізіоні. Хлопець із Київської області Дмитро Ловчинський на характері виборов собі цю перепустку. Кожен бій складався непросто. Суперники вищі за нього, але Діма, як на мене, став діяти трошки різкіше. Якіснішими стали входи, і він почав ловити ось цей момент, коли треба ввійти в суперника. Особливо це відіграло роль у поєдинку за ліцензію з греком, який був фізично потужнішим, вищим, але менш різким. Я не скажу вам, що Ловчинський – це представник славетної української династії супертяжів. Ні, йому свій статус ще треба підтверджувати. Однак, як на мене, важливо те, що ми зберігаємо статус такої країни, в якої класні супертяжі. Тим паче, що займається з Ловчинським легенда нашого боксу Олександр Поліщук, у тому числі відомий по роботі з Володимиром Кличком. Або як вам таке фото легендарного тренера? Просто зараз поставте на паузу це відео і скажіть, кого з чемпіонів світу ви тут впізнали? І напишіть у коментарях їхні імена. Таким чином, у 7 олімпійських категоріях серед чоловіків ми будемо представлені в 3. Як на мене, це непоганий, не хороший результат, а от якраз нормальний. Тому що Юра Захарєєв був близьким до здобуття ліцензії. Капітан Дмитро Замотаєв уже третій раз поспіль, третій відбір наближається до ліцензії, але трішечки чогось бракує, можливо, фарту. Харциз також перспективний і був десь близьким, але от не вистачило. Реально непроста була сітка. Я вважаю, що поточне покоління нашої команди доволі непогане. Але по останніх результатах команди я особливо очікувань не будував, тому вважаю, що дві ліцензії на цій ліцензійці – це результат от якраз робочий. Чи міг він бути кращим? Так, безумовно. Трошки вдачі, трошки десь допрацювати, і це могли б бути 3-4 ліцензії. Чи міг він бути гіршим? Так, міг. Тому що Дмитро Ловчинський перший бій пройшов на тоненького проти цього нігерійця, тому могло бути і менше ліцензій насправді. Тому чекаємо серпня і будемо підтримувати трійку наших козаків, які відправляться підкорювати олімпійські вершини. Тож нехай їм це вдасться. Друзі, ми вдячні всім, хто ставить вподобайки, підписується та коментує ролики на каналі ТАЙК МАЙСОН. Ось уже майже 3 роки, як ми говоримо в Ютубі про бокс виключно українською мовою. Я так само, як і ви, вболіваю за Усика, Берінчика, Чухаджяна, збірну України, Сергія Богочука і всіх наших бійців. Ми разом із командою хочемо давати вам якомога більше контенту про бокс та пробувати нові формати. І саме ви можете допомогти нам у цьому. Саме тому ми відкриваємо спонсорство на YouTube-каналі ТАЙК МАЙСОН. Всього за 35 гривень ви можете отримати ексклюзивні значки та смайлики і пріоритетну відповідь на ваші запитання в коментарях.
Також будуть доступними ексклюзивні матеріали та навіть моя особиста подяка голосом в роликах на каналі Тайк Майсон. Разом із вашою допомогою ми зможемо робити більше контенту і частіше тішити вас матеріалами. Тому алгоритм максимально простий. Спершу зробіть донат на підтримку сил оборони та безпеки. А вже потім підтримайте українське авторство в YouTube. Кнопка буде відразу під відео. Після цих вихідних ми дізналися, що новим претендентом на Усика стає Даніель Дюбуа.
Це ж було вже.
Раніше я казав, що я максимально не хочу, щоб Усик боксував проти Хрговича. Ну тому що арсенал у хорвата доволі бідний, і це має бути достатньо односторонній бій на користь українського бійця. І він нікому не потрібен, окрім Хрговича. Тому я так хотів, щоб Сашко, маючи лімітовану кількість сили часу, боксував проти топів, а не проти хорвата. Але, блін, Дюбуа, я не це мав на увазі. Давайте по бою. Загалом все для Хрговича починалося добре. Філіп видавав виключно акцентовані удари і тільки в голову, що логічно, хорват уникав будь-яких зближень, виставив джеб і став гатити далекими прямими. Такий сценарій максимально переможний для Філа. Не пускай динаміта до себе, і він не вибухне. Але ж хорват не безгрішний. Денні варто було кілька разів крепко прикластися по голові, як у суперника відкрилося розсічення. Тобто видимість бійця стає гіршою. Він думає вже не тільки про бій, а й про те, щоби око не заливало кров'ю. Рубка була просто нереальна. От таке стається, коли захисту в боксерів просто немає. У Дюбуа функція оборони не закладена в принципі, тільки вперед-вперед. Хргович вміє захищатися хіба що клінчами. Він завжди в'язав суперників, аби уникати їхньої агресії. Тут такий номер не пройшов. Адже щоб заклінчувати, потрібно зблизитися. А зближуватися з тим, хто гатить тобі в голову жорсткі хуки, ну не варто. Дюбуа пропустив дуже багато, але трималка в нього на місці. Мені здається, що в нього обличчя з дерева зроблене, бо він наче не відчуває, що потрібно хоч трохи перекриватися. Витривалість у Філіпа підсіла, а в британця зовсім ні. До всього Денні ще й друге око супернику підбив, в тому числі свідомо боднувши противника головою, але рефері не відреагував. І, як на мене, дарма. Це точно мала би бути санкція. У восьмому раунді лікар оглянув хорвата і постановив – треба закінчувати. Таким чином, Денні забирає пояс тимчасового чемпіона IBF і знову стає обов'язковим претендентом на Олександра Усика. Хргович підсів функціонально. Наскільки мені відомо, він не дуже дисциплінований боєць. До прикладу, він може запланувати 12 спарингів під час своєї підготовки. Покликати спаринг-партнерів в якийсь момент сказати після сьомого раунду: «Ні, все, пацани, закругляємося». І таке трапляється під час його підготовок до поєдинків. А Денні тепер тимчасовий чемпіон. Чи знали ви, що IBF – це та організація, у якій тимчасових чемпіонів майже не існує? До прикладу, Дюбуа зараз єдиний у такому статусі серед усіх вагових категорій. Зазвичай ця організація має чемпіона та першого номера рейтингу. Без купи регулярних, постійних, тимчасових, літніх чемпіонів.
І в принципі мені це подобається. Але в цьому випадку федерація робить виняток, аби не забирати пояс в Олександра Усика. Але не факт, що надовго. Тут дуже важливим буде момент боксерської дипломатії, де будуть брати участь Олександр Красюк, Едді Хьорн, Френк Уоррен та, власне, сама IBF. Поки що перемагає українець. Я поясню, команда Усика хоче, аби їм залишили повноцінний титул на реванш із Ф'юрі, щоб бій також був за абсолюта. Команда Дюбуа може наполягати на поєдинку з Усиком, мовляв, є претендент, давайте сюди чемпіона. Ну а зважаючи, що Усик не буде боксувати з Дюбуа, тоді віддавайте пояс. Сторона Джошуа в особі Хьорна уже натякала, що титул Сашка можна й забрати, бо в них є на те свої інтереси. Справа в тому, що наступний бій Ейджея пройде у вересні в Лондоні проти переможця пари Хергович-Дюбуа. І звісно, що Джошуа і його банда хотітимуть, аби цей бій був за повноцінний чемпіонський пояс. Передбачити, хто саме вийде переможцем з усіх цих перипетій, насправді зараз достатньо складно. Була би це будь-яка інша організація, я би сказав, що вони залишать пояс в Усика, тому що всі хочуть бою за абсолюта. Але тільки не у випадку з IBF. Реально вони зараз можуть як залишити пояс в Усика, так і забрати в нього. І в принципі це теж буде адекватно, тому що ще до першого поєдинку з Ф'юрі вони попереджали, що хочуть, аби новоспечений абсолют захищав пояс проти їхнього претендента. А тим часом Туркі Алальших повідомив, що Усик та Ф'юрі знову зійдуться в ринзі. Офіційна дата 21 грудня. Місце – Ріяд. Однак, чи дійсно вони відбоксують 21 числа, я би не загадував. Циган дуже непередбачуваний, що ми вже не раз бачили. Якщо ви ще не подивилися огляд боїв 5 на 5 між боксерами Френка Уоррена та Едді Хьорна, то ви багато пропустили. Виправляйтеся і дивіться за підказкою. Тайк Майсон, Макс Діденко на зв'язку.